Всім привіт, мої хороші, всім привіт! Ви на каналі altra vita, мене звати Маріанна. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі і будемо разом з вами просувати наш україномовний YouTube, поширювати наш україномовний простір. Дуже вам за це дякую. Так, мої хороші, це восьма заключна серія про мої такі важкі, сумні пригоди, як я працювала у Римі покоївкою. Так, сьома серія у нас з вами закінчилась на тому, що я зустрілася з цією Анною, з коханкою е, нашого власника готелю, того старого діда, який нібито мені там три-чотири дні допомагав і крутився біля мене. І оця Ганна, оця його коханка, значить, Мануела мене трясе за плечі і така каже: Маріанна, Маріанна, молися всім богам, щоб тебе тільки звільнили, тільки звільнили, тому що тебе можуть звільнити. Оця Ганна, вона таке стерво, таке стерво, що їй тільки двадцять три роки, це італійка, вона стовідсоткова італійка, двадцять три роки дівчині, і ось вона вцепилася мертвою хваткою в цього старого діда, і вона його трясе як може, що навіть його дружина, вона просто сидить вдома і вже не втручається в цю історію. І ця Ганна настільки офіційна така коханка, що вона може отак от внаглу прийти на роботу. Ну, вона і стала його коханкою, тому що вона тут починала працювати як на ресепшені, на ресепшені, і там він її сподобав, і, значить, почав з нею шури-мури крутити. Це я про що кажу, якщо кажуть, що от наші дівчата за кордоном, от як себе поводять і кидаються на будь-кого. Я вам хочу сказати, італійки ще ті, знаєте, двадцять три роки дівчині, вона ще навчається в університеті, за, закінчує там на яких-то мовах вона навчається. Вона казала, я знаю п'ять мов, п'ять мов. Ну, коли італійці кажуть, що вони знають п'ять мов, то дай Бог, щоб вони знали свою рідну італійську. От, а так вони знають, може, на п'яти мовах, як сказати доброго дня, доброго вечора і до побачення. От. А так, так, я знаю п'ять мов. І ось оця двадцятитрьохрічна дівка, вона зв'язалася от з цим сеньором Августіно, власником цього готелю. І в той же день я, ну, я не знаю, може, ну, п'ять-шість кімнат я вже перемила і вже була втомлена, і тут мене визивають знову на ресепшн. Я думаю, боже мій, цей день ніколи не закінчиться. Визивають мене оця Ганна на ресепшн по телефону, така швидко, донизу, швидко. Думаю, господи, господи, хто б їй оцю, знаєте, от хочеться їй оцю фачу, пику цю. Думаю, яка дівка нахабна, мало того, що вона коханка, так вона ще себе так і поводить, така нагла. От, я спустилася на ресепшн, ой, аж прослизилася.
Ну, я, я тоді була в жуткому стресі, тому що я думаю, господи, от за таких лярв, от за таких шалав я можу втратити роботу, а мені ця робота, ну, вкрай необхідна, вкрай необхідна. І я не можу із, із-за цієї погані, із-за цієї коханки Ганни її втратити. От, сіла зручно. Так от, значить, а, думаю, ну що там таке от урдженте трапилось? Ну, тобто, дуже щось таке срочне, щось таке трапилось. Спускаюсь я туди вниз на ресепшн, дивлюсь, просто стоїть ця Ганна, отак от обнімає отого старого діда, який чотири дні мені якоби допомагав, і така йому, ну тобто, а, навкруги, значить, гості готелю, і я така стою, і вона мені демонстративно показує, отак от обняла того старого, а в нього така, знаєте, лисина, і отут є е, волосся, а отут все голе, але там три волосинки. От, і вона ото теребонькає ті його три волосинки і така каже: Августіно, Августіно, аморе, який ти в мене чуйний, який ти в мене турботливий, я тебе обожнюю, аморе, дякую, дякую, що ти сьогодні по мене прислав таксі, тому що дощ був зранку, дуже тобі дякую, Боже, моє аморе, мій Августіно, і чмоки, його чмоки, ті його е, старі щоки. Ви, роз, ви розумієте, я подивилася на це все, я кажу, ви мене кликали. Вона така, можеш йти працювати, що ти дивишся, йди працюй. Думаю, ах ти скотина, от ти тварюка така. От це ж, знаєте, вона робила навмисно, щоб мене поганяти туди, сюди, щоб показати свою владу, щоб показати, що вона тут, знаєте, головна. От. Потім, господи, а ви ж бачили б, як цей Августіно просто, він, він не міг обняти оце все тіло її, оцієї Ганни. Він не міг її обняти, і він тем, теж так на неї дивився і на мене. Ось бачиш, ось бачиш, ніякий я не ем, гість готелю, я теж твій начальник, я власник цього готелю, а ти мене отак от кишкала. Ти мені казала там, дідусь, як, чим вам ем, допомогти, а от стала би моєю коханкою, як Ганна, от може я б тобі чимось допоміг. І так оцей дід вонючий, гамнючий, знаєте, так він оце себе тримав з цією коханкою, що той його молодший син Антоніо, він отак от вже руки так от закрив, вже так за тим ресепшеном бідолашний сидів і е, копіював паспорти туристів. Це я на емоціях аж всплакнула, тому що я, Боже, як я боялася втратити роботу, як мені потрібні були ті гроші. І от я на оцих двох придурків дивилася і думаю, от зараз я втрачу роботу. Вам все одно до мене, все одно. У Римі дуже важко знайти роботу. І от із-за якогось старого діда і за якоїсь жирної оцієї молодої піз, от этой от, недоброї оцієї дівчини я можу втратити роботу. Так, тяжку, важку, але роботу, яка нарешті почала мені приносити гроші, в мене були свої чайові, і що я повинна була в цій ситуації робити з тим дідом? Ну що? Коротше кажучи, я повернулася, і цей день я вже відпрацювала так же, ледве-ледве, знаєте, тримаючись на ногах. Тому що це все нервовий стрес, це все от... Потім, знаєте, як то день, два, як то все пройшло. Пройшло, оця Ганна більше не з'являлася в готелі, на ресепшені знову був тільки Антоніо. Оцей старий дід, власник, він теж кудись зник. Але Мануела мене попередила, що Маріанна, вона настільки мстива. Я кажу, так я нічого не зробила, вона повинна мені сказати дякую за те, що я у цього старого діда, ну я з ним ніяк не загравала, я йому не, не строїла оченята, знаєте, я нічого не робила, я тільки працювала. Вона мені повинна дякувати, що він до мене чіплявся, але я того не розуміла, що він чіпляється, ну лізе з допомогою і лізе. От. А я ніяк на це не відреагувала. Вона каже, ти не розумієш, ти вже винна тому, що ти симпатична, що ти худенька, що ти маленька, а не отака бойбаба, значить, під сто двадцять кіло. От, що ти можеш себе так поводити, ти винна вже в цьому, і що ти дійсно, ти тому діду сподобалась. Оце вона тобі ніколи не простить. І тому ну, готуйся, що тебе ну, будуть з цього готелю прибирати, і вона така мстива, така мстива ця сучка, що вона буде дзвонити твоїм, значить, начальникам, значить, в той кооператив і розповідати, ну, все, що завгодно про тебе. Ну, звичайно, не, недобрі речі. От. І від цієї думки, що ти не можеш за себе постояти, що ти не можеш нічого зробити, ви розумієте? Я е, перша подзвонила оцій Франческі, от, е, менеджеру з персоналу, і я їй розповіла, як змогла цю історію. Тобто ви повинні зрозуміти, що це був тільки другий рік, як я знаходилася, знаходилася в Італії. Для того, щоб з італійцями сперечатися, для того, щоб італійцям щось пояснювати, ти повинна дуже добре володіти італійською мовою. Вони інших мов не знають. Вони свою та не знають, ви розумієте? Вони розмовля... розмовляють здебільшого на діалектах. От. І, звичайно, я там тик-мик, тик-мик, щось їй там порозповідала. Франческа мені каже, та не переймайся, не переймайся, працюй, якщо не сподобається, значить, ну, тобі підшукаємо інший готель. Ну, окей, інший, так інший, ну я вже втомилася, знаєте, з одного готелю в інший. От. І тут на наступний день я приходжу на роботу, і е, мені презентують дівчину, таку молоденьку, е, Вся, вся вона була в чорних тату і з пірсингом, і тут в неї пірсинг, і у носі пірсинг, і над губою пірсинг, така, знаєте, яка та неформал. Мені сказали, що її звати Марта, що вона з Полонії, тобто це полячка, молода дівчина, може їй років, ну я не знаю, двадцять п'ять. І ось вона, значить, з італійцем, а, в неї є fidanzato, тобто наречений італієць, ось вони разом живуть, знімають квартиру неподалік от від цього готелю, і вона, значить, прийшла для того, щоб я її навчила, як працювати в цьому готелі. Тобто Мануела мені сказала, ну це, це буде твоя, напевно, твоя заміна, тому що вони не можуть тебе звільнити отак от зараз, тому що я одна двадцять п'ять кімнат не витягну. А ось вони прислали тобі Марту. І я знаю, знаючи, що а, оця Марта, вона буде е, працювати замість мене, я її ще навчала, як тут працювати. Тобто це були там два-три дні. От, но, pero, <laughs> але офіційно, офіційно мені ще ніхто не передзвонював і не казав, що Маріанна, ти звільнена. Ні, не казали. І от одного разу це була, значить, а, і ми почали з цією Мартою працювати. І я навіть перехрестилася, я навіть подумала, що, а може, може просто нам її прислали на допомогу, що мене залишать в цьому готелі, тому що вже пройшов один тиждень, все тихо, пройшов інший тиждень, все тихо. От. І ми працювали, значить, і по суботам. У неділю ми всі відпочивали, а от по суботам ми е, мінялися з Мартою і працювали. Одна субота вона, інша субота я. І от я відпрацювала попередню суботу, і оця субота, яка була, значить, це була субота Марти. Причому я їй сказала, що ось дивись, завтра ти зранку прийдеш, ти повинна, перш ніж там ті мити кімнати, ти повинна приготувати, освіжити ось ці, там напшикати пахучками, тому що люди приїдуть рано з аеропорту, люди приїдуть рано. Тому оці перші кімнати. В суботу ти заходиш і першим ділом робиш ці кімнати. Ти зрозуміла? Я зрозуміла. Все. Субота, я вдома, я вдома, мені здається, я там снідала. І тут дзвонок по телефону, дзвонить мені Франческа, це менеджер з персоналу, кричить: Маріанна, як це ти не вийшла на роботу? Маріанна, що сталося? Я тебе ще не звільнила. Те, що там працює Марта, не означає, що ти не повинна виходити на роботу. Я кажу, так, стоп, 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 стоп. Кажу, Франческа, сьогодні субота, ми міняємось. Тобто це ти затвердила, що ми міняємось. Так, ми міняємось. Сьогодні ти повинна вийти на роботу. Марта не прийшла. Я кажу, як не прийшла? Сьогодні субота Марти. Вона повинна прийти, вона повинна. Я сьогодні відпочиваю. Це моя субота відпочинку. Вона каже, я нічого не знаю. Там люди приїхали, нікого з вас нема, самі все вирішуйте. Знаєте, італійки, вони ще такі, вони не люблять докапуватись там до суті, хто прав, хто не прав. Вона ж так киданула, швиранула той телефон, <clears throat> сама все вирішує. Я почала дзвонити Марті, вона не бере трубку. Я почала дзвонити е, Мануелі, Вона каже, так, Маріана, мені вже дзвонили, але я живу дуже далеко, дуже далеко. Поки я буду їхати, значить, до готелю, вже пройде дуже багато часу. Я кажу, так я теж живу далеко, і мені потрібно десь, ну, хоча б дві години, щоб я туди доїхала. Я вже не кажу про те, що мені потрібно як-то себе до ладу привести після сна. Я тільки прокинулась. От. Вона каже, Мануела, слухай, я нічого не знаю. Як ви там з Мартою домовлялися, не домовлялися, по факту ніхто з вас не прийшов, а, нікого немає, там Антоніо зараз сам на ресепшені, він там, значить, миє, прибирає ці кімнати, е, лається, ругається, Маріанна, потрібно щось робити. Ви знаєте, потрібно було просто не виходити. От мені просто залишитись вдома і все. Тому що я знала, що мене все одно звільнять. Але я поперлась на ту роботу. Я приїхала через дві години. Я вислухала все. Те, що це був день, коли повинна була е, працювати оця полячка, це нікого не стосувалося. На роботу приїхала оця Ганна, оцей Августіно, оцей підстаркуватий приїхав на роботу. Всі кричали на мене: Маріанна, чого ти не вийшла в суботу на роботу? І, і що я їм показувала графік, графік того, що е, я працювала в попередню суботу, і ця субота моя вільна, і я зробила велике вам, знаєте, ho fatto grande favore, тобто я вам е, зробила таку ласку, що я вийшла, і що я е, чотири години прибираю сама всі кімнати, тому що ніхто з нас не вийшов. Ні Марта, до якої потім вже дозвонилася, вона просто проспала. Оте, що Марта проспала і не вийшла в свій день на роботу, це зовсім нікого не турбувало, тому що приїхала Маріанна. І кричали тільки на мене. І я, миючи кімнати, я слухала оцей крик. Потім ще приїхала Мануела, потім ще приїхала Франческа. П'ять італійців наді мною стояли і кричали, що як це так, готель залишили без прибиральниці, без покоївки. І все, що я могла сказати, що е, я тут до чого, до чого? Це був не мій робочий день, є графік, який затверджений керівником. Це був день не моєї роботи, кричить на Марту. Ні, італійцям головне викричитись. От, от це все своє лайно вилити через рот. Ви, ви розумієте? В кінці кінців я психанула, оцю мокру тряпку я кинула у бік у цієї Ганни, і все. І я забрала свої речі і пішла. Пішла з того готелю. І я дуже жаліла, дуже жаліла, що я ще п'ять годин їм там працювала. Додому я одразу не пішла. Я пішла, там є таке невеличка така кав'ярня, і я сиділа там десь дві години ще, приходила до тями.
І потім мені передзвонила Мануела, і вона каже: слухай, ну, я розумію, а, я їй сказала, що чого ти мене не захищала? Ти же розуміла, що це е, винувата оця Марта. Ну, ця Марта винувата, вона не вийшла на роботу. А Мануела така каже, що слухай, ну, може, тебе просто підставили, тебе все, все одно Ганна хотіла тебе звільнити, а приводу не було, тому що ти працюєш добре, все чисто, ніхто на тебе не дорікає, як ти працюєш. Тому потрібно було зробити так, щоб от хтось не прийшов. Я кажу, так це взагалі був не мій день. Чому на Марту так не кричали? Я ще дура, я вам п'ять годин під ваші крики, я ще мила вам ці кімнати. І ще ця Мануела, знаєте, от яка б вона не була добре-добра, але вона все одно італійка, вона каже, ну ти як то недобре пішла з роботи, от як то недобре, от чого ти цю тряпку грязну ти киданула в ту е, коханку, в ту Ганну. Ну, коротше, я цю Мануелу вимкнула. До речі, ця Мануела, незважаючи на те, що вона працювала на рівні зі мною покоївкою у Римі, вона є ще а, письменницею, в неї є три книги, які продаються в Америці, в неї є свій агент. Ви розумієте? <laughs> Три книги написала людина. Ну, взагалі в Італії вони тут всі через одного, в них манія величі у італійців, і вони всі то письменники, то як чоловік моєї маману наліпив тут, можете ви бачити, у цього гімна однакового, от оці картинки, які non valgono niente, тобто вони просто, знаєте, як трирічна дитина зробила. От. Але він себе вважає великим гранде артіста, великий митець, великий отакий от. Ой, щось мене, я так, знаєте, <laughs> з такими емоціями все вам розповідаю, що аж заколка спала. От. Отак, мої хороші, <laughs> отак закінчилася моя кар'єра покоївки. Е, мені було дуже боляче, от дуже боляче від того, що як я старалася, як я намагалася, знаєте, кругом бігом я пропрацювала десь біля року на такій важкій роботі, як покоївка. Це я розповідаю не для того, щоб ви мені там допомогли знайти нову роботу, мені там вже дівчата писали, там, йди, працюй в ті готелі, в ті готелі ліпше, але не потрібно мені шукати роботу. Це я вам розповіла свій досвід, який в мене був дев'ять років тому. І дівчата, які зараз хочуть там приїхати до Риму, або вони вже в Римі, ну, або в Італії, і хочуть спробувати себе і попрацювати от покоївкою, що вас може чекати. А може і не чекати, може у вас буде чудовий готель з класними керівниками, ви розумієте. А може бути і таке, отаке. Тяжка фізична праця і тріпьош нервів. От. І все. Я посиділа в цій кав'ярні, повернулась додому. Ах, І зрозуміла, що я знову без роботи. А бути за кордоном і кожен день без роботи – це ти постійно скочуєшся в мінус по фінансам, і знову потрібно шукати, шукати роботу. Це дуже важко. Це дуже важко. Так, мої хороші, які ми робимо висновки? Якщо там ви в Україні чи будь-якої іншій країні до вас приїжджає ваша подруга, яка працює в Італії, і ви бачите, що там тільки гроші і все, і вона собі те купує, все купує, тому що вона працює в Італії. Ви спитайте, ким вона працює, і те, що вам, вона вам буде розповідати, як добре, як все тут класно і приємно, ну, все поділяйте десь на половину, а то і більше. Тому що ми так, ми такі люди, що ми не любимо про себе розповідати щось не те, що погане, а що нам щось не вдалося. Тому що ми саме так це сприймаємо. А треба сприймати як просто досвід. От був такий досвід. І все. Ти заробила певні гроші, треба їх зберегти, от, а не показувати в Україні чи в інших там країнах своїм подружкам, не крутити біля носа, що ой, яка я вся успіх успішна, приїхала і отак. Ні. Я взагалі проти того, щоб їздили на заробітки там, в Італію, в будь-які інші країни. Я тільки за те, щоб працювати у своїй власній країні. Але, на жаль, на жаль, наприклад, в мій час в мене не було таких умов, щоб працювати в Україні, і тому от я була вимушена, вимушена виїхати саме на заробітки. Це дуже тяжкий хліб. Завжди, от вам буде плюсик у карму, завжди залишайте чайові покоївці. А ще ліпше не на подушці, а зловіть десь цю покоївку і суньте їй у кишеньку цю монетку, там два євро, п'ять еврів, купюру. Тому що в цієї покоївки труд дуже-дуже важкий. Вони зривають спини, вони ці спини оперують, вони навіть, от я була в цій, в цій індустрії тільки рік, от, а дівчата з тієї ж Африки, вони там роками, роками, по дванадцять, по одинадцять років, і вони собі оперують спини, відновлюються і знову йдуть ці спини ламати. Коли ти в таких а, відносинах, знаєте, це як бути в аб'юзивних відносинах, ти вже не розумієш, що тебе аб'юзять, ти це вже сприймаєш як за норму. А це не норма. Я ніколи, ніколи в своєму житті більше не буду працювати от так фізично. Я вже просто не зможу. Ось бачите, я захворіла саме на рак, тому що отак тяжко і важко працювала, скільки я оцих, оці пезі, оці, ну, тяжесті, скільки я піднімала. Це все йде на здоров'я. Все йде. От я зараз вам розповідала про цю роботу, в мене аж спина <laughs> заболіла. От, тільки від згадок. Так, все, мої хороші, все. Будемо з вами спілкуватися до наступних відео. І наступні відео вже буде про щось інше. Подумаємо. Все, до побачення. Чао-чао!